Якийсь стрьос. Щось нажав.
Чи ми можемо навіть розглянути? Колеги, запускають нас в ефір. Чуєте мене?
Угу.
Так.
Колеги, розпочинаємо засідання постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Всім добрий день. На порядку денному у нас 4 питання. Зокрема, є ще два додаткових, є два звернення ЛКП «Спортресурс» щодо перекидок між стрічками витрат. Пропоную тих два питання включити додатковими в порядок денний. Хто за?
Підтримую.
Підтримую.
Колеги, розпочинаємо наше засідання. Перше в нас є звернення управління спорту і друге по факту в нас. Два питання йдуть пакетом, це дотичні питання, це в нас є перекидки за рахунок власних коштів згідно програми іміджевих проєктів. Правильно? Це все стосується?
Так.
Ні, перепрошую. Давайте тоді почнемо по-іншому. Звернення управління спорту про погодження внесення змін до календарного плану на 2023 рік на виконання програми спортивних іміджевих проєктів Львівської міської територіальної громади. Що ми там міняємо в календарному плані?
Ми додаємо стрічку на проведення майстер-класу з черлідингу для вчителів фізичної культури та учнів закладів загальної середньої освіти та проведення майстер-класу зі стрільби для учнів закладів загальної середньої освіти Львівської міської територіальної.
Стрільба для учнів, для закладів – це дуже чудова ініціатива, особливо в теперішніх умовах. Як вам така ідея, колеги?
А що, у нас хіба такої стрічки не було?
Ні, не було.
А з лука була завжди.
Прошу?
З лука хіба не було? Чи це не...
Ні, це для шкіл, для учнів шкіл.
Так,
Колеги, одразу пояснюю, це питання перегукується з другим, оскільки це за рахунок економії з іншої програми, де громадські організації, які подалися на фінпідтримку, просто скасували заходи і ці кошти є вільними. Отож, є запитання до першого з приводу додавання в календарний план тих двох стрічок?
Нема.
У мене немає.
Які там суми, до речі?
Черлідинг 50 тисяч і стрільба 21 тисяча.
71 тисяча, ціна питання. Колеги, ставлю на голосування підтримати дане звернення управління спорту. Хто за?
Підтримую.
Андрій?
Підтримую.
Дякую. Друге питання, зокрема, перегукується з першим.
Підтримую.
Це звернення управління спорту про погодження питання перерозподіл коштів. Отож, є в нас програма підтримка спорту вищих досягнень. Там є економія за рахунок того, що громадські організації, які планували, подавались на співфінансування, на фінпідтримку, скасували з певних причин свої заходи. І я так розумію, ця економія є на цю суму 71 тисяча.
Так, це економія по програмі надання фінансової підтримки громадським організаціям на проведення спортивних заходів та на закупівлю спортивного інвентарю. Ряд громадських організацій відмовились від проведення змагань, та одна організація відмовилась від закупівлі спортивної форми. І на підставі цього ми ці вільні кошти перекидаємо на програму іміджевих проєктів, щоб їх використати повністю.
Є запитання, колеги, до цього?
Критерії іміджу <laughs> проєктів.
А розкинули нам на пошту? Я так само з Оксаною
Так.
Добре,
намагалася. Так.
Я надсилала в жовтні перед комісією попередньо.
добре. Добре, вибачте, бо я, напевно, їх.
Знайомтесь, там на поштах є, подивіться.
Добре.
13 жовтня.
Добре, молодці. Якщо попрацювали, молодці.
13 жовтня.
Яка там сума і чому організація відмовляється? Мені просто цікаво, що в людей.
Скасовують заходи, напевно. Скасовують.
Організації з різних причин відмовляються. Деякі розуміють, що вони не можуть документально осягнути цю програму, деякі просто відмовляються без причини.
Ну, бо, наприклад, якщо виділені кошти і вже погоджені закупівля форми, тут немає складнощів, може людям варто допомогти купити цю форму. Якщо це там якась, ну, бо я розумію, час складний, працювати зараз дуже складно, всім складно, зокрема з бюджетними коштами. Там взагалі, з огляду на ці всі обмеження, публікації, але громадська організація, вона має трошки гнучкіші умови, може допомогти їм купити форму. Про яку організацію, хто не може купити форму?
В нас відмовилась Федерація гандболу.
А наскільки там, на яку команду, скільки форми тої було і яка сума?
Сума 50 тисяч гривень.
Гандбол, жіноча команда, чоловіча?
Ні, взагалі федерація, не клуб, не
Просто федерація.
Федерація.
молодчанка.
Клуб у нас окремо йшов як спорт вищих досягнень.
Клуб іде окремо на фінпідтримку як спорт вищих досягнень.
Так.
Я розумію, то невелика сума, може перепитатися їх, може, ну, типу, я не бачу просто, що може затруднювати громадську організацію купити форму.
У нас Може, їм не потрібно, Юля.
Ми з ними контактували.
А, ну тоді, якщо так, якщо відмовляються і їм не потрібна форма, і в кінці року просто, бо я розумію, що таке гроші в кінці листопада. Ну, типу, це теж, тоді треба їх кидати на тих, хто їх може використати.
Оксана вже третій раз намагається пояснити, що вона з ними спілкувалася.
Так,
Скажи, кажи.
тому
Так, ми з ними спілкувалися неодноразово і ну, ми зазвичай передзвонюємо всі громадські організації, попереджаємо, що у вас виділені асигнування на цей місяць.
ага.
Ми з ними контактуємо і допомагаємо у разі виникнення потреб питань щодо оформлення документів.
Ну, якщо вони... Тоді ви, як представники управління, краще знаєте, де вони вам потрібні, якщо їм вже не потрібно.
Я як представник, хоча я ніде офіційно не рахуюсь виду спорту водне поло, можу це особисто підтвердити, що комунікація з управлінням є. Якщо виникають якісь питання з приводу освоєння бюджетних коштів, завжди бухгалтерія допомагає, завжди надаються круті консультації. Тобто тут браку комунікації щодо допомоги ГОшкам з приводу роботи з бюджетними коштами немає. Це я можу підтвердити особисто.
Добре, тоді давайте підтримуємо перекидку на іміджеві, використаєте.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення управління спорту. Хто за?
Дякую, колеги. Наступне питання – це в нас є благодійна установа «Джерело». Наше звертається. Вчора бюджетна комісія одноголосно підтримала, щоб звільнити їх від земельного оренди, плати за землю, яку...
А вони дотепер платять податок за землю?
Так.
У нас же ж програма по сплаті, по звільненню від сплати податку.
А можливо, Юль, чесно, я так сильно не поглиблювалась. Бюджетна вчора одразу погодила. Я думаю, що вони, напевно,
Думаю, що може випала з програми або помилка.
поновили звернення. Так, я думаю, що вони звільнялись, просто вони повторно періодично звертаються.
Або помилка.
Є запитання щодо нашого джерела?
Так, ми пакетом звільняємо, а це окремо. Та, жодних запитань.
Ставлю на голосування підтримати звернення джерела.
Немає.
Андрій?
Підтримую.
Колеги, маємо звернення так само, бюджетна погодила, маємо у Львові такий військовий ліцей з посиленою фізичною військовою підготовкою. Всі його знають, ліцей імені Героїв Крут. Вони звернулися до нас за фінпідтримкою. Там зараз відбуваються капітальні ремонти. І, ну, я не знаю, чи капітальні, там тир ремонтують, чи поточні, як вони це все роблять. Єдине, що вони просять фінпідтримку для придбання спортивних тренажерів для ліцею, для забезпечення підготовки ліцеїстів. Сума невелика.
А ліцей Крут – це чий об'єкт? Це в нас міністерство чи це освітній заклад?
Обласна рада. Обласна рада. Це комунальний заклад.
Обласна рада. Ми фінансуємо заходи освітні інституції, які підпорядковані не місту?
Це, як тобі сказати, це не зовсім фінансування, це фінпідтримка, тому що по факту фінансуються вони з області, звісно.
А по якій програмі ми цю фінпідтримку надамо? Окрему програму?
Поки що вони звернулися про допомогу, а вже по якій програмі будемо думати. Я не знаю, по якій програмі, як це піде.
Ну, бо я зразу думаю про механізм і про кінець року. Якщо це, в принципі, допомогти розпрацювати допомогу підтримки закладам, які зараз готують, так, хлопців, то однозначно таку програму треба мати і дивитися комплексно на такі заклади, хто ще готує.
Так.
І, до прикладу, якщо мова йде забезпечення тренажерами, то можна її напрацювати комплексно, і всі інституції освітні, які мають таку потребу, та такого напрямку підготовки людей, так, тоді напрацьовується програма і фінансується.
Ну,
Я за таке.
наскільки мені відомо, то у нас ліцей імені Героїв Крут, який має конкретно такий вузький фах, військову підготовку хлопців, і є ще в Червонограді якийсь ліцей. Ну, тут ситуативно вони звернулися, потребують фінпідтримки. Я, наскільки знаю, ми завжди, коли, ну, до 24 лютого, ми ліцей Крут підтримували, Юля, якщо ти пригадуєш, формою ми підтримували.
Так, ні, мене цікава процедура.
Так.
Якщо процедура є, я за, я не заперечую, підтримуємо. Якщо немає, напрацьовуємо програму.
Я думаю, що, в принципі, напрацюється воно швидко. Я думаю, що ми підтримаємо ліцей. Тому що знаю точно, що ліцей зараз взагалі...
Ну, сьогодні це, ну, обов'язок.
Так, тим більше це посилена військова підготовка. Тим більше це актуально, це доречно, це доцільно. Андрій, маєш запитання з приводу цього? Андрію? Андрій, підтримуєш ліцей імені Героїв Крут?
Мені здається, що ми по телефону.
І я підтримую.
Прошу.
Підтримую, він підтримує, бачу.
Підтримую. Ставлю на голосування.
<laughs>
Хто за? Все, підтримали. Колеги, маємо два додаткові питання. Одне ми розглянемо в відкритому режимі, одне в закритому режимі.
Останнім закритим.
Так. Дивіться, маємо титульний список ЛКП «Спортресурс». Так само в межах існуючих коштів в нас перекидки. В нас є... Ми 350 тисяч забираємо з капітального ремонту скейт-парку, оскільки, ну, ми не маємо бачення, що ми, напевно, цей скейт-парк запустимо.
Ми додаємо на тролейбусну, ми якраз. Ну, нам треба тролейбусну, вона вже перехідна.
І додаємо на об'єкт, який вже фактично завершується.
Про який скейт-парк мова?
Якраз що.
Сихів.
На Сихівська 61.
Угу. А чому не
Ой, я вибачаюсь, Стрийська, я вибачаюсь.
Стрийська.
Ага. Просто не вдалося цього року взагалі нічого зробити.
Ну, у нас тільки борг зараз по ПКД там є, то ми лишаємо так, щоб у нас було можливість заплатити той борг, а ті 350, що ми їх і так будівельні роботи не почнемо, ми їх лишаємо, ми переносимо на тролейбусну.
Ага.
Ми якраз цього року з тролейбусної
Об'єкт, який фактично.
Встигнете по тролейбусній використати?
там трошки. Ну там до завершення, там якраз ті три з копійками, то якраз надіємося, що цього року вже його, ну, підрядник не підведе.
Угу. Добре, добре.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення ЛКП «Спортресурс». Дякую, колеги. І якщо можна, звук виключити, бо це таке...
Я взагалі виключаю.
Так, в закритому режимі.